Привіт! Сьогодні у випуску про те, як в Україні вимірюють якість мобільного зв'язку, хто за це відповідає, як це працює в умовах війни. Нумо розбиратись, що по зв'язку. В Україні організацію та розробку порядків моніторингу телекоммереж здійснює регулятор – Національна комісія з регулювання зв'язку. На її замовлення Український державний центр радіочастот виконує перевірку якості зв'язку. Це державне підприємство, яке перевіряє, чи дотримуються оператори встановлених показників якості зв'язку і знаходять проблемні локації. УДЦР також допомагає перевіряти стабільність роботи мобільного зв'язку під час віялових відключень, щоб зв'язок залишався доступним для кожного з нас. Як проводяться вимірювання? УДЦР має 6 мобільних тестових комплексів і один переносний для пішохідних зон. Вони щодня здійснюють виїзди, так звані драйв-тести. Під час них фахівці перевіряють силу сигналу, швидкість інтернету та якість дзвінків одночасно усіх операторів. Дані з тестів обробляються спеціальними програмами. Це дозволяє створювати карти, які потім використовують для оцінки покриття зв'язком. Як покращується якість послуг? Завдяки цій системі перевірок вже вдалося охопити автошляхи та населені пункти з населенням від 2000 осіб. З 2025 року моніторинг пошириться і на містечка та села з населенням більше тисячі мешканців. Це дозволить забезпечити якісний зв'язок навіть у найвіддаленіших місцях. Ще один важливий напрямок – це перевірка зв'язку під час відключень електроенергії. УДЦР проводить окремі випробування в таких умовах, щоб ми могли залишатись на зв'язку навіть у блекаути. А чи можна поліпшити покриття у вашій місцевості? Поговоримо далі. І не забудьте поставити лайк цьому відео. Результати перевірок дозволяють визначити місця, де зв'язок слабкий або його взагалі немає. Ці дані використовують, аби впливати на покращення якості зв'язку. Завдяки цьому держава контролює стан покриття і законодавчо регулює його покращення.
Ми виконуємо, скажімо так, згідно завдань. Тобто у нас є графіки вимірювань, ми виїжджаємо там по цьому графіку щодня на певні маршрути. Маршрути визначаємо самі, але в нас в переліку, наприклад, коли ми їздимо по області, є певні населені пункти, в залежності від кількості населення. Або, наприклад, якщо їздимо по Києву, то там є перелік обов'язкових вулиць, адміністративних будівель, там якихось торгових центрів і так далі. Тобто це в методиці прописано, ми повинні в обов'язковому випадку їх проїхати. І проїжджаємо також вулиці, де ми можемо, скажімо так, протягнутися нашою машиною. Кожен ранок перед тим, як почати вимірювання, ми проводимо так звану діагностику, тобто запускаємо тест діагностичний, щоб перевірити, що всі телефони працюють, оператори всі підключені, тобто все нормально в порядку. Якщо ми бачимо, що все good, після цього ми стартуємо і запускаємо вже тестові завдання.
У нас для цього є дві задачі, які ми зробили. Перша ось діагностична, вона так і називається діаг, і ось основна вимірювальна. Вимірювання йдуть в двох основних режимах. Тобто у нас з 9 телефонів 3 телефона міряють передачу даних, тобто кожен по своєму оператору, окремо Life, окремо Vodafone, Kyivstar. А 6 телефонів попарно дзвонять один на одного. Тобто два телефони один на одного дзвонять, порівнюють там тестовий голосовий зразок і виставляють оцінку. Ну, це виставляє сама програма в комп'ютері. Тут ми якраз її бачимо, четверка. У нас повинно бути більше трьох. Після цього, коли ми виконали завдання, поїздили, набрали певну кількість тестів, ось вони відображаються, да? У нас вони зберігаються в результатах. Потім я ці всі дані зливаю і віддаю нашим аналітикам для подальшої обробки.
Чи знали ви, що перший дзвінок з мобільного телефону в Україні здійснили в 93-му році? Тоді першим оператором стала компанія UMC, зараз це Vodafone. Чи пам'ятаєте ви, коли придбали свою першу сім-картку? Напишіть в коментарях. І як дізнатись, чи покращать покриття у вашій місцевості? Якщо у вашому районі є проблеми зі зв'язком, зверніться до свого мобільного оператора або напишіть про це регулятору Національній комісії з регулювання зв'язку. А вже дуже скоро ви це зможете зробити через Дію. Тепер ви знаєте, як в Україні перевіряється якість зв'язку і що робиться для його покращення. На цьому все. Залишайте коментарі, ставте лайк. Всім зв'язку!